Євангелія від Івана. Я хочу зачитати, поділитися деякими думками. Брати і сестри, ми сьогодні говоримо про Духа Святого. І ми сьогодні проповідуємо про силу Божу, яка дана нам, про важливість Духа Святого в життю людини. Присутність Святого Духа у віруючих людях – це є як результат наступних змін, перемін. Це народження згори. Від Духа Святого ми становимося новим творінням в Ісусі Христі, саме через роботу Духа Святого. Євангелія від Івана, 3 розділ. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Никодим, він прийшов до Ісуса. Був же чоловік із фарисеїв, ім'я йому Никодим, один із правителів іудеїв. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, тому що ніхто не може творити таких чудес, які твориш ти, якщо не буде з ним Бог». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Говорить йому Никодим: як може людина народитися, будучи старою? Не може ж вона вдруге увійти в лоно матері своєї, народитися. Відповів Ісус: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що сказав я тобі, потрібно вам народитися згори. Вітер віє де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває зі всяким народженим від духа. Амінь. Брати і сестри, що це значить буквально? Дух Святий і Його дія. Ми не знаємо, як це відбудеться, звідки Він прийде. Но ми знаємо ті, хто пережив одного разу присутність Ісуса Христа, присутність Духа Святого в своєму життю. Ми пережили народження згори, ми стали іншими. Ми стали з колін іншими людьми, погляди інші, мислення наше інше. Внутрі переживання інше, бажання жити, бажання любити. Ми пережили частину Бога, ми пережили небо, ми пережили Його присутність, ми стали іншими, ми це розуміємо і усвідомлюємо. І тому саме через Духа Святого ми маємо сьогодні народитися згори. Тому що Царство Боже плоть і кров не наслідують.
А наслідують люди, народжені від Духа Святого. Всі ми прийшли на цю землю як творіння, просто як творіння. Назва цьому творінню людина. І не більше. Да, він має дух, душу і тіло, но це людина. Но коли під дію Духа Святого, коли народжується від Божого, від духовного, від Духа Святого, від Небесного, то ця людина стає частиною Бога. Ми стаємо частиною сім'ї, ми стаємо духовними синами і доньками, і записується ім'я наше там в книгі життя. Слідуюче, чим я хотів би поділитися, також Титу 3:5. Він нас спасає не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом. Амінь. Ми сьогодні приходимо до Бога, і Бог нас має спасти не за того, що ми якось відзначились на цій землі, щось ми зробили добре, можливо, багато доброго, можливо, хтось подібний до Матері Терези, чи ще до когось, знаєте, до тих людей, які дуже багато зробили добрих вчинків. Но Бог нас спасає сьогодні не за причини добрих вчинків. Він нас спасає по причині любові своєї великої до тебе. І тому Він направляє до тебе і до мене свою любов і Духа Святого, щоб Дух Святий зробив в твоєму життю щось більше. Він підтверджує віруючим, що вони належать Богові та є Його спадкоємцями і співпадкоємцями Христа. Читаємо до Римлянів, 8 розділ, 15 вірша. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличете. Авва, Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Амінь. Брати і сестри, християнство, воно різнобарвне. Християнство, воно переживає і радість, і весілля. Християнство, воно переживає і випробування, і трудності, і страждання. Тому Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли правильно, правильна віра, правильне християнство. Друзі, правильне розуміння християнства. Ми маємо навчитися і радіти, і страждати. Ми маємо навчитися в стражданнях прославляти Бога. Ми маємо навчитися в стражданнях і випробуваннях залишатися вірними для Нього. І при цьому бути сповненими Духа Святого і радості.
Ми всі проходимо страждання, друзі. Тільки через страждання ми, знаєте, стаємо як 7 раз те золото, яке проходило через горнило. Чисте, святе, знаєте, непорочне. Всякі шлаки, все непотрібне, всяка примісь, вона має відлетіти. Тому Богу потрібні чисті, святі і непорочні. І ми маємо з вами погодитись на це, бо це є приємно, друзі. Бог нас готує до вічності. Для слави своєї, для вічного життя, для спасіння. Тому все це земне, воно має злетіти. І ми маємо повірити в Слово Боже. Дух затверджує віруючих як членів Вселенської церкви Ісуса Христа. Це хрещення Духом Святим згідно з Словом Божим, яке записано першому до Коринтян, 12 розділ, 13 вірш. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло. Чи то іудеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні. Амінь. Ісус Христос, Він зробив все для нас. І Дух Божий, Дух Святий сьогодні має тобі і мені, для нас всіх, брати і сестри, засвідчити. Тільки Дух Святий може засвідчити, чи Бог Духом Святим може засвідчити сьогодні тобі і мені, що ти і я дитя Боже. Це маємо пережити внутрі, на собі. Це не просто як інформація, прийми інформацію. Це не просто я тобі сказав, ти син і ти донька Божа, і ти з цим погодився, да, син і донька Божа. Ні. Це має відбутися дія. Це має відбутися подія. Це має сам Господь зійти, а ти маєш йому дозволити прийти в твоє і моє серце. Ми з вами маємо самі відкрити своє серце для нього, так чи ні? Поклич сьогодні Господа. Покличте, брати і сестри, покличте сьогодні, можливо, хто в гостях, можливо, хто сьогодні ще не являється членом церкви, можливо, ви ще не в завіті з Богом через святе водне хрещення. Обов'язково одне із умов – це потрібно покаяння, одне із умов – народження згори від Духа Святого. Народження згори відбувається, коли людина кається, коли людина відрікається, коли людина кличе Господа Бога в своє життя, на все своє життя і на всю вічність. Амінь. Якщо ви приймаєте це Слово Боже, давайте про це помолимось. Піднімаємось на наші ноги і звертаємось до Бога в молитві. Боже, прийди і поблагослови сьогодні усіх нас. О, великий всемогутній Бог!
Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ти бачиш усіх нас, Ти бачиш кожного з нас. Ти бачиш, Господи, наше хвилювання, Ти бачиш наше переживання, Ти бачиш наше життя, Боже. Ти бачиш всяку неправду, яка була зроблена в нашому життю. Прости нас усіх, Бог наш. Бог, прости нас усіх. Очисти і освяти кожного з нас. Дух Божий освяти і очисти. Сила Твоя, благодать Твоя, милість Твоя, Боже, хай діє сьогодні в життю кожного із нас. Кому потрібно покаяння сьогодні тут, на цьому місці, Боже, Дух Святий, допоможи звершити це покаяння, щире покаяння від глибини серця, не просто слова, від глибини я хочу прийняти Господа, я хочу стати новим творінням, я хочу бути Божим сином і Божою донькою. Я запрошую усіх братів і сестер, можливо, кому потрібно відновлення. Тим людям, хто ще не переживав ніколи покаяння. Вам потрібно сьогодні зміни, переміни. Сам Бог сьогодні може це зробити. Я хочу запросити вас до цієї молитви. Далі ми пізніше будемо молитися ще про хрещення Духом Святим. Потрібно сьогодні освятитись, потрібно сьогодні очиститись, потрібно сьогодні покаятись перед Богом в усьому. Боже, прости. Боже, очисти. Боже, освяти, омий, оправдай, Господи. Давайте ми помолимось.